Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знаменно рідне, золото й синява.
Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничний дріб. По горі молитва, по долині хліб.
Прапор — це державний символ, він є в кожної країни. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків.
Доторкнися голубизни патріотів вояків, стань під прапором вітчизни серед гордих юнаків.
І засяє над тобою найдорожчий із клейнот. Шануватимеш з любов'ю рідну армію і флот. Будеш гордим за чесноти героїчних прабатьків, стань під прапор синьо-жовтий запорозьких козаків.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Прапор України, сила України, горда і священна слава навіки. Прапор України, доля України, розцвітай, державо, в мирі назавжди. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. Жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Прапор України, сила України, горда і священна слава навіки.
Прапор України, доля України, процвітай, державо, в мирі назавжди.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для слави, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями стоять насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в запеклих боях ніколи не вкрити ганьбою, щоб ними гордо й впевнено йшла нескорена наша держава, і стяг синьо-жовтий в майбутнє несла.
Як символ свободи і слави!